Як проведете травневі свята, зважаючи на те, що це робочі дні?
Ну, я вважаю, зараз такий час, що недоцільно робити ці дні вихідними, тому що навіть сьогодні вночі була повітряна тривога, яка принесла за собою великі руйнування і жертви. Тому я вважаю, відпочивати ми будемо після перемоги.
У нас є дача, і поїдемо на дачу.
А що будете робити?
Ну, будемо в городі займатися, посвяткуємо, шашлики пожаримо. Невелика є така, ніхто так сильно не святкує. Там сіли з сім'єю.
Пенсіонер на дачі.
Що будете робити?
Дачу садити, город.
Вдома з дитиною.
Зважаючи з тим, що обставини такі в Україні, то будемо працювати. Будемо працювати на роботі, будемо працювати вдома, нема часу святкувати. Якщо буде, то можливо з сім'єю ми відпочинемо десь на природі.
Як вважаєте, чи повинні бути святкові дні вихідними у час війни взагалі?
Не повинні бути святкові дні вихідними.
Чому так?
Тому що воєнний стан, треба працювати.
Скажіть, будь ласка, як проведете травневі свята, зважаючи на те, що це робочі дні?
Буду працювати. Ну, того, що не до свят зараз, не до свят.